Всім добрий день.
Добрий день всім. Сніг у нас.
Куди бібульчик іде?
О, сніг, подивлюсь, откуда йде.
Боже, такий сніг мете. Не знаю, чи буду скидати, знімаю, знімаю щось потрошку, да й не скидаю.
Ну,
Нема, ви знаєте, немає охоти. Пропала охота, в TikTok скидаю щось, да і все коротеньке там себе. А в YouTube не скидаю. Якесь як ото нема толку, знаєте. Люди скидають, то вони мають толк, а я так. Лі- Лиш би хтось подивився, да і все. Аби. Мало не хочуть лайкать, не хочуть підписуватися мало. Значить, не інтересно. Я її закидаю якось потроху. Знов машина. Тато поїхала. Я наділа капюшона, да й не чутно нічого. Позавалювало, воно, дивіться, мете, й мете, й мете. Да і все. Ідемо ми із Віталь, із Віталькою. Куди йде Віталька? На небо чи?
большой секрет.
Оце да. Не треба багато кому знати, бо буду знати. Вони будуть знати, лучше будуть спати. Йдемо в гості. Аби не впать.